Це метод зцілення особистості і навіть суспільства. Бо арт-терапія працює і на колективному рівні також, і з групами, і з великими е, спільнотами.
Арт-терапія – це більше, ніж просто психотерапевтичний метод, розповідає психологиня Олена Вознесенська. Арт-терапія лікує мистецтвом, орієнтована на самопізнання людини та допомагає пережити травматичний досвід.
Людина проєктує свої переживання, те, що в неї всередині, на якийсь творчий продукт. І потім вона виступає у ролі е, спостерігача, сприймача цього творчого продукту. І вона може побачити те, що вона не бачить, коли вона переживає це все всередині себе.
Терапія за допомогою творчості – універсальна методика, яка підходить абсолютно всім – і дорослим, і дітям. Вона дозволяє виражати свої страхи та душевні тривоги, адже далеко не про всі травматичні події ми можемо говорити.
Бо травма в нас закарбовується на рівні тіла, тілесних якихось відчуттів і на рівні емоцій. І арт-терапія надає е, найбільш адекватний такий екологічний спосіб вираження цих почуттів. Гніву, огиди, переживання болю, душевного болю, е, переживання страху.
Фахівці впевнені, доки травма не буде відпрацьована на рівні тіла й емоцій, погіршуватиметься якість життя людини та її психологічне здоров'я. Для пані Олени війна триває вже вісім років. Вона переселенка з Луганської області. Каже, арт-терапія для неї – заспокійливий та ресурсний метод, який допомагає переосмислити пережиті події та розвантажити нервову систему.
Є вже досвід переживань, є досвід швидкого збирання, є досвід влаштування на новому місці. Хочеться вже переходити до опрацювання своїх травмуючих подій і виходу до мирного життя.
Та займатися арт-терапією наодинці Олена не радить. Поряд має бути фахівець, який знає, як використовувати творчість для зцілення. Сховища в підвалах, евакуація під обстрілами, сигнали повітряної тривоги негативно впливають на психоемоційний стан українців. Тому важливо не нашкодити ще більше.
А були такі випадки, коли непідготовані люди говорили, та, що там взяв, помалював і все. Але людина впадає в істерику. Але людина впадає дуже глибоко, занурюється в свою травму. І людина не може це зробити сама, вийти звідти.
Існує багато видів та технік арт-терапії. Найпопулярніші – малювання, танцювальна, пісочна терапія, музикотерапія та ліплення. Всі практики мають лікувальний ефект, тому що повертають людині контроль за своїм життям хоча б на деякий час. Так, на заняттях учасники можуть з глини, пластиліну чи тіста зліпити свій страх і порвати його на шматки, а потім зібрати все докупи та сформувати нову кульку, або намалювати на папері те, що турбує та не дає нормально жити.
Людина, яка малювала свої почуття, пов'язані з війною, І от бачите, які кольори: це колір е, коричневий, зелений, такий чорний. Але я хочу звернути увагу, що на кожному е, малюнку є певна така біла рамочка. І це про те, наскільки людина затискає свої почуття, не дає їм вийти, бо вона їх контролює, вона не хоче, щоб інші бачили. Це те, що всередині неї.
Тому важливо вивільнити ці почуття, щоб знайшлося місце для чогось яскравого та позитивного. Заспокоює дрібна моторика. Можна робити колажі, прикраси з бісеру, фотографувати природу або вишивати. Арт-терапія – це потужний інструмент, який допомагає людині впоратися з наслідками стресу, знизити напругу, тривожні стани та покращити якість життя.